Добрий день, любі малята! Вітаю вас сьогодні на занятті з художньо-мовленнєвої діяльності. Малята, ви вже знаєте, що у нас розпочалася весна, так? Так. І на цьому тижні ми багато присвячували занять і, е, до цієї теми. Ми з вами на занятті зліплення ліпили е, першу весняну квітку, це підсніжник. Так? Так, у всіх вийшло, сподіваюся. На занятті з аплікації малювання ми з вами зображували сонечко, весняне сонечко. Ось і сьогодні я пропоную вам теж вивчити віршик Тамари Коломієць, який називається «Веснянка». Малята, пригадайте, коли ми з вами говорили про свята Стрітення, то ми з вами казали, що люди, чекаючи на весну, вони виготовляли з тіста пташок і закликали весну, вони гукали, щоб скоріше вона прийшла. А ось коли весна вже прийшла і розпочалася, то теж люди, вони складали такі невеличкі віршики-заклички і зверталися до сонечка, до дерев, до природи з проханням, щоб весна розпочалася і природа оживала. Ось і сьогодні я хочу з вами вивчити такого віршика. Отож, малята, послухайте, будь ласка, спочатку цей віршик. Тамара Коломієць «Веснянка». Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна краса у скринці гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам рязку, а малятам казку. Ось такий віршик. Сподобався вам? Так. А для того, щоб його нам з вами було легше вивчити, нам, як завжди, на допомогу прийде наша мнемотаблиця. Погляньте, будь ласка, малята, ось вона яка, бачите, з малюнками. Давайте ми з вами розглянемо її. Погляньте, на перший, на першому малюнку. Малята, давайте ми з вами уважно розглянемо наші малюночки на нашій мнемотаблиці. Погляньте, на першому малюночку зверху у нас намальована дівчинка, зображена дівчинка, це весна красна, так? А далі хустинка синя, тому що в синій хустинці вона прийшла. Далі знову зображення цієї дівчинки, це теж весна красна, так? А далі скринька намальована, бачите, яка гарна, тому що у скриньці гостинці.
А подивіться нижче. Там що ж вона принесла? Ягнятам травичку. Бачите, ягнята зображені травичка. А далі гусятам водицю. Бачите, гуси і водиця. Далі каченятам, подивіться, травичка, бачите, яка називається ряска. А подивіться на останньому малюнку, там зображені малюки і книжка казок. Так? Так. А тепер слухаємо уважно ще віршик і слідкуємо за нашими малюнками. Тож слухайте. Перший малюнок, дивіться, зверху дівчинка. Ішла весна красна у синій хустинці. Несла весна красна у скринці гостинці. Ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам казку. Ось так, бачите, ви слідкували оченятами за малюнками і запам'ятовували е, віршик. Давайте тепер ми з вами відповімо на запитання, малята. Хто йшов до нас? Так, весна красна. А в чому вона прийшла? Вірно, у синій хустинці. Далі несла весна красна. В чому? У скринці. А що вона принесла? Гостинці, молодці. А тепер давайте подивимося, кому що вона принесла. Погляньте, ягнятам що принесла весна? Так, травицю. А гусятам наступний малюночок? Водицю. Бачите, як зраділи. А маленьким каченятам що принесла? Ряску, дуже добре. А що ж принесла малятам? Так, бачите, книжку з казками. Дуже добре. А тепер слухаємо, малята, і ще раз уважно віршик і слідкуємо за малюнками. Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скринці гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, а каченятам ряску, а малятам казку. Малята, ось такого віршика ми сьогодні з вами вивчили. А я, як завжди, буду чекати відео там, де у вас вийшло його вивчити і розповісти. Прощаюся з вами. До нових зустрічей. До побачення!